А він їм відказав: Добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як написано: Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Так сказав Христос у Євангелії від Марка, сьомому розділі Біблії. Вітаю, друзі! Хочу поділитися роздумами і, звичайно, хтось може написати, а нащо нам твої роздуми? Ну, я хочу, то й ділюся. Виявляється, коли піднімається питання, особливо цьогоріч святкування Різдва і багатьох інших свят християнських, піднімається питання того, а чи це християнські використовуються символи під час святкування, традиції і так далі. І багато хто каже, ну, головне, що так славлять Бога, головне, що люди прославляють Бога, ну, з використанням традицій. А виявляється, що важливо не моя думка, важлива не думка експертів, істориків, культур, культурологів якихось, а головне думка Бога. Якщо християни, які святкують ці свята, вважають себе християнами, для них важлива думка Бога самого, то варто її і почути. Ви почули цю думку на початку цього відео. Сам Бог чітко висловлюється, що багато людей думає, нібито вони чтять Бога, прославляють Його, виконуючи обряди, традиції народні. Але насправді сам Бог каже, надаремно, тобто марно вони чтять, марно вони так думають, вони не чтять Бога, вони не прославляють Бога. Ви знаєте, це е, дуже чітка, чіткий посил. Е, можна, звичайно, сказати, а мені важливіші народні традиції. Тоді, напевно, е, чесніше сказати, ну, я не християнин, я там е, язичник, мені подобаються язичницькі традиції. Це буде правильно, це буде правильно. І абсолютно в сучасному світі всі абсолютно рівні, всі достойні.
І я цим відео хочу сказати, що навпаки, якщо людина піднімає з минулого ці традиції, народні, язичницькі, навпаки, для того, щоб ну, більше прославити язичництво, треба так і назвати і сказати: ми відроджуємо язичницькі наші народні, красиві, прекрасні традиції. Хай люди спорять, сперечаються, чи вони були прекрасні, чи вони були е, там погані. Але питання не в тому абсолютно. Сьогодні кожен рівний, кожен достойний. Язичництво, релігія, і вона має право назватися своїм ім'ям, не прикриватися, не приховувати її треба під ковдрою християнства. Ну навіщо все назвати християнством? Це просто не має сенсу. Це язичництво, і це має право, має гідність так і назватися язичництвом. Але не треба змішувати з християнством. І, і ще, знаєте, в Якова, ні, в Ісаї, здається, каже Бог, не треба називати біле чорним, а чорне білим. Якщо це чорний колір, давайте назвати його просто чорний колір. Це не червоний, там, не там іще якийсь багряний, бо червоний і багряний – це інші кольори. І кожен колір і кожне явище має право називатися собою, бути собою і гідно представлятися. А інше питання вже досліджувати, яка мета була кожного обряду там, і так далі, і так далі. Питання в тому, що сам Господь в своєму слові каже, що Він не прославляється тим, коли, тими діями, коли люди вчиняють обряди, традиції язичницькі. Він каже, що до нього це ніякого стосунку не має. Люди думають, що вони моляться там перед умовно якимось ізваянням язичницьким, красивим, традиційним, зробленим з природних екоматеріалів, по традиціям бабусь, дідусів. Але каже, ну ви молитесь зараз цьому, ну, цій фігурки з там, мотанку от ставлять. Ну це мотанка, це обрядова така лялька, яка мала певний сенс, до неї зверталися, її використовували там в якихось обрядах і все. Каже, ну ви їй помолилися, мотанці, ви не мені помолилися, не треба, не треба себе <laughs> обманювати. А, і знаєте, я не знаю, з одного боку, можливо, хтось образиться, але е, насправді е, це ж набагато чесніше сказати, друзі, ви е, помиляєтеся.
У народу і у кожного народу взагалі, особливо коли народи, великі народи були е, різними окремими племенами, і у кожного там іще додатково свої родові якісь обряди, у кожної родини є свої обряди. От, до прикладу, я часто чую, що хтось каже, наша бабуся любила готувати ось цю страву. І ну, вона не стосується там дванадцяти страв на Різдво чи чогось іншого, а от просто любила готувати таку страву. І ми тепер на честь бабусі її готуємо кожен раз, коли збираємося. Це прекрасна е, традиція людей, але е, люди ж не називають, що і ми от е, її, як сказано в Біблії, готуємо страву бабусі. Цього в Біблії не сказано. Ви готу-, ви готуєте її просто тому, що ви хочете. І збираєтеся не задля релігійного свята, не для прославлення Бога, а просто тому, що ви зібралися. Це сімейне свято, воно ніякого стосунку до релігії не має. І мені ще дуже дивно, чому люди так прагнуть зробити ось такі язичницькі обряди, прекрасні, красиві. Я кажу, щоб ну, і ті, і ті відчували себе гідними, достойними. А чому вони їх проводять, оці всі ходи там, з всякими козами, там ще чимось, вертепом? Чому йдуть на релігійне свято, до прикладу? Зробіть іще якесь окреме свято. І це буде теж красиво, це буде показувати традицію. От, до прикладу, у Бразилії є карнавал, і він триває кілька днів, здається, і не тільки в Бразилії, в багатьох країнах є карнавали, і в Латинській Америці, і в інших країнах є карнавали. У Китаї, здається, є таке якесь свято, коли там змій, змія водять, ну, носять, чи як сказати, величезного. І це все показує дійсно традицію народу. Але в Бразилії не кажуть, що карнавал присвячений там Христу, християнству. Ні, це карнавал, коли вони ну, показують свою красу танцю, показують той самбо, чи як вона, показують костюми, краса тіла, так, і так далі. До прикладу, коли проходять Олімпійські ігри, свого часу це були теж як свято, подія. І, до речі, Олімп, олімпійський, на честь олімпійських богів. І ніхто не каже, що це велика християнська подія, Олімпійські ігри. Ні, це Олімпійські ігри на честь олімпійських богів. Все. І, і, і тут все чітко, тут все понятно. Я не розумію, для чого, чому для традицій, красивих, прекрасних традицій не зробити окреме, окремі свята.
Можливо, це сталося тому, і це вже дуже теж спірне питання, що християни певного часу просто замістили, заміщення відбулося язичницьких свят своїми. Ну тоді вже <laughs> треба якось домовитися, може, може тоді інші свята обрати для інших когось. Але роз, розвести це, можливо, так буде навіть краще. Вірніше, так буде не просто краще, а сам Бог каже, що тоді буде зрозуміло, хто прославляє Бога, а хто прославляє язичницьких богів. А якщо ще серйозніше, то Біблія християнська, вона описує, наскільки це важливо не робити заігрування з потойбічними силами. Якщо людина робить оберіг, вішає його у себе вдома за народними традиціями, а якщо вона його вішає, це для чого? Для краси, щоб підтримати вайб, тобто настрій такий народний, знаєте, наш, слов'янський, український там, або для того, що вона реально вірить, тому що вона реально вірить, що це справді має якусь силу, той паучок е, з е, соломи, чи ще щось, писанка, чи оця мотанка. Якщо людина вірить, що вона має силу, оберіг, то тоді постає питання, а хто має силу, Господь чи мотанка, Господь чи паучок? Якщо в Біблії написано, що е, звернись до мене, і я дам тобі відповідь, Бог каже, на що мені тоді якийсь паучок, на що мені тоді, якщо Бог не збереже будинку, дому, напрасно бодрствує, як то кажуть, е- охоронець. Так написано, Псалм сто двадцять чотири, здається, або сто двадцять чотири. І тоді ще є таке слово, що е, нині оберіть собі кому служити. Для Бога це не просто так. Для багато людей, особливо це молодь, іде у цих нарядах, костюмах на ці свята з цими всякими оберігами. Ви знаєте, насправді вони, може, і не замислюються, наскільки це важливо. Але Господь каже, якщо ви вже кажете, що ви християни, ви приймаєте християнську релігію, то тоді це важливо, бо е, він дуже каже, оберіть собі кому служити. А я і дім мій, каже, е, е, Божий, Божа людина у своєму слові каже, обираю служити Господу. Ну, бачите, завжди є необхідність вибор, вибору, і це не просто так. Якщо Бог каже, що кожен все, все корисно, вірніше, все, все може людина робити, але не все це корисно для неї. Теж є такий вірш. Корисно для духовного росту і так далі. Це важливо, друзі. Тим більше, що у Бога є в Біблії десятки віршів, які однозначно кажуть про те, що не можна наливати там старе вино, яке вже бродить і розриває там мехи, із новим змішувати, бо буде зіпсовано все. Тобто не можна старі якісь традиції, які ну, вже з, приміс, з, з, з домішками гріху поєднувати із якимись християнськими чистими традиціями, де Бог каже, ну, обирайте вже без оцих стародавніх традицій. Але або, або обирати традиції, це вже на вирішенні людини. Але називати, що це одне й те саме, якось, можливо, неправильно. Але це неможливо неправильно, це не моя думка, це думка, яка записана в Біблії. Чітка. Сам Бог каже, ні, це неправильно, це невірно. Е, надіюся, що всім було зрозуміло. Я прочитав дуже цікавий вірш для себе і вирішив ним поділитися. Сам Бог каже, що ви думаєте, що ви прославляєте мене, нібито встановили, ну, влаштували свято. Насправді ні, каже. Ви це все даремно робите, і це все, цим всім ви мене не прославляєте і не радуєте мене. Можливо, для когось буде дуже важливим і є дуже важливим прославляти Бога, порадувати Бога, і буде дуже важливим почути, а як це правильно робити. І вони почують і скажуть, о, слава Богу, що я побачив це відео. Напевно, ну от, слова Божі, від них не можна якось відкараскатися, як то кажуть, а варто до них прислухатися. І з іншого боку, ще раз хочу повторити, я вважаю реально традиції дуже красивими. І навіть якщо людина не вкладає у ці традиції, у ті сенси, якщо людина не вірить, що у цьому дідухі живе дух або духи живуть пращурів, якщо вона просто це робить як декор, щоб відтворити отой образ минулого, традиції якісь без містичного наповнення, я вважаю, що та хай так і буде. Це прекрасно, коли зберігаються, ну, такі традиції, мистецтво, коли це мистецтво. Бо багато що, чого ми сьогодні використовуємо як мистецтво і вже не замислюємося, а яке значення було, а для чого це було. Тому я підтримую все це, але навіть для того, щоб ще краще підняти на новий рівень культуру нашу прадавню, мистецтво, наше народне мистецтво, справжнє, українське, слов'янське. Для цього необхідно назвати це не християнською традицією, а нашою народною язичницькою традицією. І е, що це реально от, ну, окремі якісь дні культури нашої. І це ще більше підніметь вагу е, нашого мистецтва. Бо це справжнє мистецтво. Подивіться на цій картинці, е, як красиво розписані е, і писанки, і все інше. І ще одне, е, коли е, об'єднуються різні релігії, культури, тоді часто якась одна може е, відчувати себе, ну, трошки забитою, да? І забутою, то, можливо, навіть тим, хто проповідує або дотримується язичництва, навіть теж неприємно, чому це справжні язичницькі традиції і культура приплітаються до християнських е, свят. Ну чому? Ну правда ж, навіть з поваги до язичництва треба якось це назвати своїм іменем. І це буде приємно для всіх абсолютно. Чисте християнство, чисте язичництво. І кожен обирає те, що хоче. Але ще раз хочу втретє нагадати, що сам Бог каже, що ви мене даремно прославляєте, так би мовити, надармо людськими традиціями. Оце найголовніше пам'ятати. Можливо, це комусь буде дуже-дуже корисно почути. Я бажаю всім радості, миру, всебічного розвитку, багатства культурного і справжнього такого е, задоволення від того, що, до чого, чого ви дотримуєтеся, щоб ви відчували, що ви зробили щось, і це принесло вам радість, задоволення, спокій та чи інша традиція. От, бажаю щастя кожному, хто це прослухав.